Доброго дня! Вітаю вас на каналі. Пропоную переглянути результат врожаю 2023 року. Всім гарного перегляду!
9 число, буду збирати горіх. Він трохи провертається, те думаю, вже можна. Урожай фундука шедевр 2023 року. 102 грами. Да. Подивимось, які горіхи. А, даже не хоче ловить. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 9, 10. Ну, середній почти 3 грами.